Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рада проголосувала законопроєкт про історичне збільшення податків. Железняк. Комусь податки, а комусь підвищені зарплати і мільйони на отримання. Олександр Конотопський пише: на фоні фоток з купами кешу і відкриття нових транспортних розв'язок у Києві відбувається запеклий батл на тему підняття податків з лозунгами «Нам нічим годувати військових, шановні, у нас у бізнесу багато питань». Перше, ми так і не побачили жорсткого секвестрування бюджету. Друге, ми не побачили плану детінізації, наприклад, підняття мінімалки чи плану по митниці. Третє, ми не зрозуміли, як це так ви витрачали гроші за майбутнього вже у першому кварталі, а про те, що їх немає, почали говорити у кінці третього. Четверте, ми не розуміємо, чого ви х капекси майже повний рік, і не думали, що у вас нема грошей для військових. П'яте, ми не розуміємо, чому замість розгону економіки і стимулювання споживання ви приймаєте П рішення по типу обмеження пір-то-пір сто п'ятдесят гривень. Шосте, ми не розуміємо, навіщо кожен раз, коли ви на бізнес, ви прикриваєте це маяком Світового банку або програмою Ем Ве Еф. Сьоме, ми не розуміємо, чому ви взагалі можете заїкатися про податки заднім числом. Це як О другий рік поспіль. Восьме, ми не розуміємо, чому підняття податків мають необмежені терміни. І багато чого ще не розуміємо, але точно розуміємо, що краще б ви в від економіки, поки є від чого в. Крім того, Верховна Рада підтримала доплати для чиновників та депутатів за кошти допомоги від Є С. Пише нардеп Железняк, Бригинець зазначає. Ну хоч за когось можна бути спокійним, бо вже думав, як вони там, чи є у них їсти пити, чи є чим за відключений струм заплатити, чи є за що бензин в домашні генератори купити. Телеграм-канали пишуть, що місцеві ради вже штурмують моментами незадоволені українці. Влада дограється, зелених так само, як занесли, так само і винесуть на руках українці. Часто у своїх дописах я відверто не добираю слів, але те, що останнім часом відбувається в нашому політикумі, без лайки описати неможливо, пише Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Просто уявіть, що депутати монобільшості, які ухвалюють ідіотські закони, белькочуть казна що в телемарафоні. Раз на тиждень попадаються правоохоронцям на зашкварних історіях та живуть у готелях за держрахунок, хоча й отримують далеко не маленькі зарплати. Тепер вирішили знову повоювати з місцевим самоврядуванням. Хто і навіщо їм це доручив, не коментуватиму. Скажу лише, що по всій країні в усі військові адміністрації вони розіслали запити щодо того, які зарплати у всіх міських голів, яке в них є майно і таке інше. Спаскудили стоси паперу, що в нас такі ліси скоро закінчаться. А навіщо тоді електронні декларації, якщо вам ще б відповідати? Не підписуватимуся за всіх своїх колег, але для не надто розумних скажу. Ви всі верзете дурню в телевізорі, не вилізаєте з корупційних скандалів та, маючи чималі зарплати, продовжуєте додатково висмоктувати бюджетні кошти. Зараз ставите приголомшливо дурні запитання людині, котра давно відмовилася від своїх премій та зарплат на користь Зе Се У. А те, що залишилося, щомісяця виплачується доньці загиблої під час стрілянини на південмаші Віри Лебединець. Так от, коли ви зробите те саме, що і я, тоді й пишіть свої запити. А до тих пір не відсвічуйте П. Якщо не маєте чим себе зайняти, то Спробуйте почати ухвалювати притомні закони та опікуйтеся проблемами своїх виборців, котрі привели до влади цілу зграю альтернативно обдарованих. Був би я проповідником, то цитував би вам від Луки. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Але рабам хайпу я скажу простіше: почніть працювати і покажіть всім приклад того, як відмовитися від матеріальних благ. Тоді у вас буде моральне право питати з інших. А зараз ви просто кнопки, ще й тупі та смішні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.